Гасло цьогорічного відзначення, я нагадаю, що День Гідності та Свободи як державний день було запроваджено указом президента у 2014 році. Цей день, першопочаткова ідея, був запроваджений після Помаранчевої революції, називався День Свободи. В часи правління Януковича він був скасований, і це теж дуже глибоко символічно. І цьогорічне гасло – це День Гідності та Свободи щодня без вихідних. Ви можете побачити візуал на екрані. І справді нам вже сьогодні не до красивих фраз закручених. Ці кілька слів, вони дуже практичні і вони відповідають реальності сьогоднішнього дня. Бо День Гідності та Свободи – це не просто день в календарі, коли ти відриваєш аркуш сьогодні і завтра він вже не актуальний. Навпаки, це день, коли ми згадуємо і весь пройдений наш шлях, і боротьбу за наші цінності найвищі, які не маємо втратити. І тому кожен день воїна на нулі, кожна відсіч ворогу, кожен донат, волонтерство, кожна спільна солідарна дія громадянського суспільства у боротьбі України у цій війні, допомога тим, хто у скруті, коли ми сумлінно працюємо разом на розвиток України, на справедливий мир, на перемогу, є Днем Гідності та Свободи.